Вітаю у веселій майстерні! Незабаром настане одне із найчарівніших свят зими – День Святого Миколая. Нумо виготовляти Миколайчика з паперу. Нам знадобляться подарунковий папір, ножиці та фломастери. Якщо немає подарункового паперу, можеш використати кольоровий папір, який з однієї сторони білий, а з іншої – кольоровий. Візьми квадрат із паперу. Загорни один кут квадрата до іншого. Розгорни аркуш та склади ще раз інші кути. Мають утворитися дві діагональні лінії. Загни верхній кутик донизу. Тепер догори. Розгорни. Той самий кутик загорни вгору двічі. Глянь, як це зробили ми. Нижню частину ромба загни догори так, щоб кутик торкався верхньої сторони. Кутик загинаємо донизу. Переверни аркуш. Верхні бокові краї фігури загорни донизу, щоб у тебе утворилися дві смужки. Загни верхні кути фігури. Уважно слідкуй за стрілочками. Правий кутик прямує до центру. Ось так. Тепер частину того ж самого кута загни праворуч. Дивись за стрілочками. Нам треба верхівку лівого кутика засунути в край стрічки. Ті ж дії виконай для лівого кута. Переверни. Фломастерами домалюй Миколайчику очі та ніс. Фігурка Святого Миколая готова. Ну що ж, до Дня Святого Миколая ми готові! Лишилося тільки дочекатися. Бажаю веселих свят! До зустрічі!